Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску 1/32 Кубка України. Розглянемо результати матчів, які відбулись у п'ятницю та суботу 22 та 23 серпня. Вікторія Суми вдома перемогла Ворсклу Полтаву 1-0. Металіст Харків на виїзді переміг Маяк Сарни 0-2. Інгулець Петрове на виїзді переміг Карбон Черкаси 1-2. Локомотив Київ, виграючи 2-0 в Колоса із Ковалівки, зіграв нічию 2-2. Нагадаю, що за регламентом у разі нічиї команди відразу переходять до серії пенальті. У цій серії пенальті був сильніший Локомотив. Олімпія Савинці, перебуваючи в меншості, змогла зрівняти рахунок і виграти серію пенальті у матчі проти вільхівців. Айрон Запоріжжя програв Полтаві 1-5. Агротех Тишківка у серії пенальті переміг Епіцентр Кам'янець-Подільський. Денгоф Денихівка також у серії пенальті переміг Прикарпаття Івано-Франківськ. Зверніть увагу на рахунок у серії пенальті 11-10. Металург Запоріжжя на виїзді переміг Фазенду Чернівці 0-1. Чорноморець Одеса вдома переміг Зорю Луганськ 2-1. Авангард Лозова вдома програв Буковині Чернівці 0-3. Гірник Спорт вдома переміг у серії пенальті Тростянець. Верес Рівне на виїзді переміг Коростень 0-4. ЛНЗ Черкаси на виїзді перемогли Пробій Городенка 0-1. Поділля Хмельницький на виїзді у серії пенальті перемогли Скала 19-11 Стрий. Лівий берег також у серії пенальті переміг Кудрівку. Не пропустіть результати решти 12 матчів, які пройдуть у неділю та понеділок 24 та 25 серпня.